Так, запальничка довжиною двадцять шість, майже двадцять шість сантиметрів. Так, товщина провода нуль п'ять. Тут товщина сантиметр одного боку і десь сантиметр другого боку. Так, ось так вона працює. Такий промінь дає. Так, щоб запалити, потрібно точно блискавку за подати на фітиль. Ось така робота. Це моя домашня. Звичайно, що все нове воно буде. Головне, щоб тримати в чистоті оцю штуку.